Добрий день! Ми з вами у селищі Опішня, що на Полтавщині. І сьогодні наша мета – відвідати музей мистецької родини Кричевських. На будинок музею треба дивитися здаля, для того, щоб повністю впевнитися в його чарівності і в його прекрасній особливості. Зовні він схожий на скриньку із якимись таємницями і скарбами. Власне, цю скриньку, саме цей будинок, збудовано було за проєктом відомого українського художника-архітектора Василя Григоровича Кричевського. Керував будівництвом Юрко Лебіщак, і тому цей будинок називають Кричевського Лебіщака. Власне, на цьому місці ще в 1894 році було організовано зразкову гончарну школу Полтавським губернським земством. Згодом вирішили будинок збудувати заново. А так як Василь Григорович був прекрасно відомий своїм проєктом будинку Полтавського губернського земства, то вирішили його запросити і для виконання цього проєкту. Василя Григоровича добре знали в Опішні і тому взялися за виконання цього проєкту. В даний час це один із структурних підрозділів Національного заповідника українського гончарства в Опішні. Перше, що ви бачите, заходячи на територію музею, це оцю просто надзвичайну стіну гончарної слави. Ви опиняєтесь у прекрасній компанії видатних художників, мистецтвознавців, архітекторів і, звичайно, гончарів. Славна компанія зустрічає нас на подвір'ї музею. І вже цікаво, що ж це таке мистецька родина Кричевських. Ідемо знайомитися. Добрий день!
Добрий день! Мене звати Антон Плохой, я завідувач музею мистецької родини Кричевських. А коло мене на портреті наш патрон Василь Григорович Кричевський, видатний український художник, науковець, педагог, колекціонер, а найголовніше архітектор, автор стилю українського модерну в архітектурі і він же автор проєкту нашої будівлі, в якій нині і знаходиться музей.
Це з нього і починається мистецька родина Кричевських?
Так, з нього і починається. Він, можна сказати, такий собі родоначальник. Поруч ми бачимо портрет Юрка Лебіщака, який, на відміну від Василя Кричевського, вже керував будівництвом цієї будівлі, через що вона і має таку назву будинок Кричевського-Лебіщака. Він же був першим завідувачем цього гончарного пункту, який знаходився в цій будівлі. Така собі школа-майстерня. Василь Кричевський є одним з найвідоміших, але далеко не єдиним представником династії. Тут зараз ми бачимо представників різних поколінь родини, а мова йде аж про 4 покоління. Це брат Василя Григоровича Федір, це його сини Микола і Василь Васильович, Дочка аж тут у нас Галина, уже від другого шлюбу, бо мало місце два одруження, тому нащадків значно більше, ніж могло би здатись на перший погляд. Це онуки Катерина Кричевська-Росандіч, Василь Іванович, Оксана Іванівна Лінде де Очоа, правнуки, тобто величезна династія.
І, власне, в цьому родоводі можна побачити майже всіх Кричевських, які зараз відомі дослідникам.
Майже, але не всіх, тому що час іде, дослідження не стоять на місці, ми знаходимо десь нові контакти, ну, точніше, деякі з них вже були віднайдені, але ще не встигли сюди внестися. Але тут ми можемо побачити найглибше коріння цієї родини. А сучасність уже ми розказуємо нашим відвідувачам наживо.
І, напевне, ви починали з документів.
З документів, з невеличких замальовок, етюдів, тобто те, що ми отримали в результаті нашого контакту з нащадками, з того і починалася перша експозиція музею Кричевських.
То йдемо до початку?
Так. У цій залі у нас експонуються документи родини Кричевських. Починається все ще з виписок з метричних книжок. Тут вони ще рукописні і стосуються аж пращурів родини, які передували їм. Потім ми бачимо документи про шлюби, про народження уже наших Кричевських, Василя Григоровича, його дружини Євгенії. І потім через серію листувань, різних спогадів, фото, світлин, паспортів ми доходимо уже до документів еміграційного часу, коли родина мусила виїжджати за кордон наприкінці Другої світової війни.
Роздивимось їх ближче.
Звичайно, прошу. Після виїзду з України родина мусила перетнути всю Європу. І в результаті сам Василь Кричевський зі своєю дружиною Євгенією потрапили аж до Венесуели. Якраз тут ми бачимо оці візи іспанською мовою, можна побачити опис, ну, бачимо фото уже старого Василя і Євгенії. Ну, от. А далі маємо документи про перепоховання Василя Григоровича, який був похований у Венесуелі, де і помер невдовзі після переїзду, але пізніше перепохований у Сполучених Штатах, де вже була досить така суттєва діаспора.
Це мова йде про український пантеон в Саут-Бамбрукі, так?
Так, звичайно, все правильно.
Тобто там ми бачимо оригінали патріарха Мстислава, майбутнього патріарха Мстислава.
Так.
Далі у нас
Далі у нас уже Василь Григорович як художник, живописець. Звичайно, у нас немає там величезних полотен, але зібрано багато ескізів його руки. В центральній частині більш такі вже довготривалі, хоча й камерні роботи. Василь Григорович віддавав перевагу такому невеликому формату, що дозволяло йому досить швидко і якісно передати певне враження, яке він і хотів зафіксувати на полотні.
Власне, цей зал у вас нагадує якусь світлицю, бо тут можна побачити не лише документи, експонати вашого музею, але й відпочити, почитати книжки про Кричевських або навіть спробувати відтворити щось із візерунка Василя Григоровича. Напевне, і майстер-класи тут проводите?
Все правильно, ви ніби у нас вчора бували. Ми в цій залі маємо дуже таку багатофункціональну систему. Тут у нас і книжки, тут у нас і фільми тематичні про родину, і, звичайно, майстер-класи. Якраз нещодавно ми один закінчили. Показуємо, як будується орнамент Василя Кричевського, що він складається, якими шляхами він може розвиватись. І тут діти і не діти можуть пробувати створити, починаючи від чистого листка і закінчуючи варіантом звичайної розмальовки, де орнамент уже нанесений, це для найменших.
Тут знаходяться всі малюнки Василя Григоровича, чи вони ще десь поміщені в музеї?
Ні, тут здебільшого етюди. В наступних залах ми матимемо ще графіку і окремо орнаменти.
То пішліть до графіки.
Звичайно. Тут у нас знову Василь Кричевський, але вже як графік. Графіка значно краще збереглася до наших днів, і ми маємо досить гарну експозицію. Ось вона, власне, перед вами.
А ще?
А ще, <laughs> по-перше, тут є на що подивитись. Тут і замальовки, і книжки, і ескізи театральних декорацій, і замальовки до художніх фільмів, і екслібрис. І самі розумієте, наскільки треба було масштабно працювати в графіці, щоб покрити такий величезний обсяг. Але крім, скажімо так, книжок, до речі, хто уважно впізнав історію України Грушевського, бо він практично всі свої книжки оформлював Василя Кричевського. Крім того, той же Грушевський замовив свого часу Кричевському розробку державного герба Української Народної Республіки, і так з'явився, власне, великий і малий герби з тим тризубом, який ми до сьогоднішнього часу бачимо на нашому сучасному гербі. Саме такого зовнішнього вигляду надав йому Василь Кричевський.
Дуже знайомі обриси.
Так, крім того, Василь Кричевський є одним з авторів перших українських паперових гривень. Прошу до оцієї стіни. Тут у нас ціла виставка грошей того періоду. Починаючи від перших карбованців УНР, це Нарбут. Тут у нас Кричевський, Мозолевський, такі провідні художники того часу, бо, по суті, ці гроші є ще й і художньою виставкою. І ось таку купюру номіналом 2 гривні розробив саме Василь Кричевський.
Тут ми можемо побачити всю історію українських грошей періоду, так би мовити, першої незалежності.
Так, все правильно. Перші карбованці, поки держава була ще автономною, потім своя власна валюта гривня, потім карбованець уже Скоропадського, а це знов-таки українська держава, директорія. Тобто грошима, по суті, описана вся історія того періоду.
Не в грошах щастя.
Абсолютно з вами згоден. Тож давайте подивимось, в чому було щастя для Василя Григоровича Кричевського.
Скільки у вас тут скарбів?
Так, це зала етнографічна, або, простіше кажучи, зала народного мистецтва, з'явилася у нас не просто так, адже саме це мистецтво було одним з найбільших захоплень в житті Василя Кричевського, який колекціонував вироби керамічні, килими, вишивку і був в цьому одним з найкращих.
Можна онде подивитися, побачити ціле небо вишитих рушників-оберегів. Поруч з ними рушники ткані. Можна побачити тут вишиті сорочки з плахтами, прекрасні ткані килими і обов'язково велика кількість кераміки. А є тут якась таємниця?
Обов'язково, бо, як і в більшості залів нашого музею, тут є таємниця, причому одна із таких найцікавіших. Зверніть увагу на оцю нішу, там ви побачите напис «Опішнянський гончарний показовий пункт Полтавського губернського земства».
Тобто це місце, де точно був Василь Григорович.
Звичайно.
Ну, трішки про нього ми вже знаємо, а от інші члени його родини, давайте знайомитися з ними.
Давайте, тоді прошу до наступної зали. У цій залі ми з вами можемо побачити нащадків родини Кричевських не тільки на фото, але вже в їхніх роботах. Я думаю, спершу варто сказати про Федора Кричевського, який, по суті, не є нащадком, а є братом Василя Григоровича, причому не менш відомою особистістю в українському мистецтві. А якщо брати конкретно живопис, то може і більш відомим. От, у нас довгий час не було жодної його роботи, але не так давно вони у нас все-таки з'явилися. Дві таких невеличких графічних речі, замальовочки і невеликий етюд.
Тобто тоді, коли Василь Григорович Кричевський з родиною виїхав з України, а Федір Кричевський залишився тут, і їхні долі стали різнитися. Василь Кричевський ще прожив декілька років на чужині, тоді як Федора Кричевського фактично заморили голодом на батьківщині.
На жаль, так. Федір збирався виїхати, йому це не вдалося зробити. І на цьому ось співставленні ми можемо дуже гарно побачити, через що виїхав Василь і що було би з ним, якби він не виїхав.
Тепер два сини Василя Григоровича – Микола і Василь.
Так, Василь Кричевський мав два шлюби. Від обох були нащадки. Від першого шлюбу, це, як ви вже правильно сказали, Микола і Василь Васильович. Також представлені у нас в цій залі. Микола, роботи перед вами, тут у нас здебільшого акварелі. Дуже відомий художник, такий імпресіоніст не тільки в Україні, але й у Франції, куди він свого часу виїхав і там став одним з найвідоміших французьких художників. Паралельно художник театральний.
Кажуть, що він брав участь у Другій світовій війні.
Так, воював у французькому легіоні і навіть був нагороджений досить серйозною відзнакою. Ми зараз поки що лишимо інтригу, може колись в експозиції у нас побачите.
Цікаво, а що ж тоді Василь?
Василь також пішов по стопах батька, він був і живописцем. Тут роботи у нас представлені на колонах і трошки в куточку, і також художником кіно. Тобто, оскільки Василь Григорович на собі тягнув оці всі ноші, і живопис, і кіно, і театр, і багато чого іншого, то сини якби взяли кожен, по суті, собі по напрямку, якщо можна так сказати.
І, наскільки я знаю, досить часто плутають художника кіно Василя Григоровича Кричевського і художника кіно Василя Васильовича Кричевського. Найвідоміша його робота – це «Земля» з Олександром Довженком.
Так, плутають, тому що і Василь Григорович, і Василь Васильович працювали в певних фільмах з одними і тими ж режисерами, з найвідомішими українськими стрічками, навіть зі стрічками з однаковими назвами, чого тільки вартує «Сорочинський ярмарок», який знімався і за участі Василя Васильовича, і за участі Василя Григоровича, але це два різних фільми.
І яка ж доля Василя Васильовича та його родини?
Василь Васильович зі своєю родиною виїхав у Каліфорнію, де й оселився, і з того часу там заснувалась, умовно кажучи, каліфорнійська або американська гілка нащадків. Це сам він, його дружина Олена і дочка Катерина Кричевська-Росандіч, вона ж онука Василя Григоровича Кричевського.
А що то за листівки?
Це так само Катерина, вона отримала мистецьку освіту в Україні, але дуже активно працювала за кордоном. Більша частина її життя і творчого в тому числі пройшло в Америці. І як і дід, як і батьки, вона була надзвичайно працьовита, талановита і лишила по собі колосальну творчу спадщину. І листівки це такий був якби сегмент, в якому дуже любила працювати Катерина, для якого вона спеціально створювала твори, і твори, які брались туди просто за те, що вони дуже гарні і імпонують цим листівкам.
Такі українські моменти під каліфорнійським сонцем.
Так.
Ідемо далі.
Прошу.
У цьому залі багато лавок і стільців, а на всіх можна присісти.
Так, це абсолютно практичні експонати, результати нашого ковальського фестивалю, який 9 років поспіль разом з іншими підфестивалями Національного тижня гончарного здвиження проходили в Опішні. Ну, а взагалі в цій частині зали у нас знову ж таки нащадки, але вже венесуельська лінія, яку склали сам Василь Григорович і нащадки його дочки Галини, завдяки якій, власне, в Венесуелу він і потрапив. У Галини це були діти і онуки, Василь Іванович, Оксана, якраз роботи представлені, і онуки Галини – це, відповідно, вже правнуки Василя Григоровича.
Я бачу цілу колекцію робіт. Це у нас Оксана Лінде де Очоа.
Так, Оксана Лінде де Очоа. Цікавий момент, що, як і Василь Григорович, Оксана не мала художньої освіти. Вона музикант і хімік, але це абсолютно не заважає їй створювати отакі цікаві, здебільшого графічні речі, абстрактні, такі самі цікаві абстрактні, як і її музика.
Це вона привезла ці документи сюди, на Полтавщину.
Оксана багато спричинилася до повернення спадщини Кричевських в Україну, але якщо говорити про наш музей, то спочатку це були її брат Василь Іванович зі своїм сином Василем Васильовичем, а Оксана безпосередньо передала нам уже свої власні твори.
Тепер ми знаємо, хто це члени великої мистецької родини Кричевських. Але тут є ще один поверх. Там щось цікаве є?
Звичайно, у нас в музеї немає нічого нецікавого.
Тоді пішли.
Запрошую. Весь другий поверх присвячений у нас орнаменту Василя Кричевського. Уже орнамент цей ми зустрічаємо на східцях, на панно, всюди, де можна зупинити своє око.
І навіть на оцих прекрасних килимах.
Ну, це не Василь Кричевський, але це те, звідки Василь Кричевський брав своє натхнення.
Власне, Василь Кричевський довгий час працював в галузі килимарства, створюючи малюнки, зокрема для майстерні Ханенків, так?
Так, Василь Кричевський дуже любив, шанував килими, і не тільки він. Килими взагалі вважалися серед інтелігенції того часу і сьогодні одним з таких найґрунтовніших джерел і витоків народного мистецтва.
В каталогах творів Василя Григоровича досить часто публікують ескізи для килимів. Вони є в вашій колекції?
Починав він їх як ескізи для килимів, але потім це перейшло у нього в таке ніби як окреме захоплення. І така колекція у нас дійсно присутня, досить непогана. Зараз ми її з вами побачимо.
Ще одна таємниця вашого будинку.
Звичайно. Проходьте. Власне, тут ми бачимо якраз оці орнаменти оригінальні, які створював Василь Кричевський. Здебільшого він робив, ну, власне, якщо ми говоримо про оці, які перед нами, уже в еміграційний період, цілими серіями. Тут є чехословацька серія і венесуельська, такими як цілими напливами.
Звичайним, простим, інколи кольоровим олівцем намальовані справжні дива.
Так, здебільшого. І цікаві вони тим, що зазвичай орнамент не є окремим твором, він створюється для прикрашання інших речей. Але тут речі сприймаються досконало, повноцінно, і до цього орнамента все більше звертаються сучасні художники, дизайнери і застосовують його вже в своїх проєктах.
А здається, саме в такій атмосфері і творив Василь Григорович.
Так, якраз на цьому поверсі ми можемо побачити, ось зверніть увагу, його кабінет. Звичайно, це не є історична реконструкція, але це речі того періоду, література, якою цікавився Василь Григорович. Це те, як би міг жити він або якийсь інший, скажімо так, інтелігент того часу.
Ми тут бачимо також публікації його творів, зокрема його наукові розробки.
Деякі, а деякі книжки не його, але в його оформленні. Тобто ми таким чином ще ближче здійснили цей зв'язок з реальною історією Василя Кричевського. І той факт, що цей кабінет знаходиться на мансарді музею, проводить паралелі між його кабінетом в мансарді будинку Грушевських, де сам Василь Кричевський, власне, свій кабінет і мав.
Збираючи свою колекцію творів народного мистецтва і народного побуту, Василь Кричевський побачив, що український візерунок може бути використаний у будь-якому предметі. Він може бути вирізаний з дерева, він може бути намальований на кераміці або витканий на килимі. І тут ми бачимо використання цих візерунків, цих узорів саме в творах народного мистецтва.
Так, народне мистецтво було базою для цих всіх орнаментів, але вони вже створили абсолютно новий модерновий прошарок. А тут навпроти один з варіантів орнаменту, звідки, скажімо так, міг надихатись Василь Кричевський. Ми вже бачили килими, ми бачимо тут дерево, ми бачимо кераміку. А в наступній частині цієї зали ми побачимо сучасні рефлексії вже на орнаментику самого маестро.
Я вже уявляю, як рефлексують діти, граючись з цими пазлами. А напевно до тієї інтерактивної дошки стоїть ціла черга, адже кожному забажається зробити власний візерунок у стилі Василя Кричевського.
І не тільки дітей, а й дорослих. Буває, що дорослих важче відтягнути від цього орнаменту, ніж дітей. А тут ми бачимо вже вироби, прикрашені орнаментами Василя Кричевського, але виконані вже сучасними майстрами. До того ми подивилися костюми, текстиль, а тут кераміка.
Зона споглядання.
Так, і одночасно і фотозона. Тут ми транслюємо орнаменти, вони з часом змінюються, і можна в проміннях цього проєктора знайти на собі досить цікавий образ і зробити незабутнє фото на пам'ять.
А там якась таємнича дверка. Нам туди?
Це черговий сюрприз нашого музею, ще одна, на перший погляд, прихована кімната. Прошу.
Це дуже схоже, але, здається, не Василь Кричевський.
Схоже, дійсно, тому що це Олександр Саєнко і його нащадки, а сам Олександр був учнем Василя Кричевського і перейняв багато чого з його орнаментики і його вміння побудові інтер'єру.
Тут ми бачимо замальовки проєктів різних інтер'єрів, ми бачимо візерунки на виробах із кераміки, ткацтва, малюнків. Та дуже багато. Власне, Олександр Саєнко є, напевно, один з видатних художників України.
Так, народний художник, який, крім всього іншого, що ви перерахували, привніс іще й декоративну солому в професійне мистецтво із звичайного народного.
Тобто школа Василя Кричевського продовжувала жити, не дивлячись на те, що її засновник був далеко за межами України.
Продовжувала і продовжує.
Який же у вас музей? Скільки багато скарбів у вашому будинку. Здається, ніби будинок більший всередині, ніж він з'являється зовні. Та ще й тут гарне подвір'я. А що тут у нас?
Тут у нас така невеличка рекреаційна зона, але теж не позбавлена експозиції. Серед такого чудового краєвиду між двома ставками у нас представлені вироби ковальського мистецтва. Я вже трошки анонсував в приміщенні цей фестиваль. Тут, власне, можна побачити більшість його підсумкових робіт.
Власне, ці роботи дійсно добре прикрашають основну експозицію в будинку Кричевська-Лебіщака, але, крім того, і є прекрасними зразками мистецтва. І дійсно тут можна посидіти, відпочити, подивитися на воду або зайти до сусіднього приміщення. Там є таємниця.
Ви ж уже знаєте, <laughs> звичайно, є.
Тоді йдемо туди. Ого, схоже на велетенський тандир. Що це таке за споруда?
Так, як ви зрозуміли, тут у нас не просто маленький сюрприз, тут цілий колос. Це горно 1916 року, побудовано разом з будівлею для її, власне, виробничих потреб. Горно для випалювання кераміки, двохкамерне. Одну камеру ми бачимо ось вгорі, а друга камера більша внизу.
А ще нижче, з чотирьох сторін, чотири топочних камери для розпалу.
Напевне, виробів, які можна випалити за один раз, можна заповнити цілий базар.
Ну, на сьогодні так, але раніше, які були базари, то цього випалу вистачало на тиждень. Ну, за тиждень ця кераміка випалювалась, на наступному тижні вже випалювали нову.
Тобто забезпечували просто безперервне виробництво.
Я вам більше скажу, його було мало, тому що в 60-х роках тут, уже коли функціонував завод, була добудована ще більша піч, і враховуючи, що це був тільки один цех із чотирьох наявних в Опішні, можете уявити собі справжні об'єми виробництва.
Цікаво, але давайте повернемось у музей. Може, там ще щось є.
А поки Наталія пішла до музею роздивитися все те, що її там вразило, хочу скористатися нагодою і запросити ще раз всіх вас до нашого музею в Опішню. Приїжджайте, не пожалкуєте.